Це "Ранок вдома", і далі про психологічне відновлення військових після важких поранень.
Наші журналісти знайомлять нас з різними підходами і техніками ледь не щодня. Це і спорт, і робота з психотерапевтами, і арт-терапія у різних проявах.
А от сьогодні дізнаємося, як допомагає військовим таке заняття, як моделізм. Це творче конструювання мініатюрних фігур з дотриманням правдивого масштабу.
Багато хлопців і дівчат займалися цим у дитинстві, у гуртках і секціях, але, звісно, не всі змогли принести захоплення моделюванням у доросле життя. Та ще й захопити моделюванням інших, як це зробив герой нашого наступного сюжету.
Зробиш зараз темно-коричневим, а потім ми пройдемося трошки висвітлимо більш світлішим кольором дерева і будемо робити потім вже запилення.
Завдяки моделістам-волонтерам українські військові долучаються до творчого конструювання. Заняття проводять щотижня в столичному гуртку та лікарняних палатах. Процес відволікає захисників від негативних думок та спогадів, розвиває моторику та повертає до цивільного життя.
Затягнули так, що я, наприклад, ну от зараз там на вихідні відпускають з лікарні додому, да, там, то я, наприклад, там ввечері сижу, там щось вдома там роблю. Там, от, я ж кажу, там до них виїжджаю сюди на цілий день, наприклад, я от зранку приїхав, і от перед вами і разом з ними, да, то есть я тут буду сидіти до 8 вечора.
Ініціювала проєкт родина Клімченків. Дмитро і Тоня – професійні художники. Викладали у студії малювання для дітей, а у 2019 році створили гурток з моделізму.
У нас дуже хороший директор, яка підтримує всі ініціативи і завжди якби дає нам зелене світло на всі наші ініціативи. Спочатку взагалі не було матеріальної бази, велику частину матеріалу вдалося за власний кошт закупити це все діло, тому що треба там якісь там коврики, якийсь ну, інструмент, набір інструменти. Тобто зараз, наприклад, якщо перерахунок, це десь там 1000 гривень на одну дитину. Це чисто так, щоб ти його підготував йому робоче місце.
Дмитро з дитинства захоплювався моделізмом і закохав у це творче хобі свою дружину. Тож подружжя почало ділитися досвідом та знаннями. Гуртківці створювали роботи, які представляли на різноманітних виставках.
До повномасштабки у нас знову ж таки, це якраз була у нас виставка остання, це «Простір творчості» в бібліотеці. Це була наша перша виставка і одна, ну, тобто ми знову ж таки заявили про себе, тому що ще, напевно, перший приватний гурток взагалі, тобто, в Україні. Але, ну, спільнота, бо знову ж більшість державні, тобто, і спільнота нас, в принципі, прийняла.
Коли Росія розпочала велику війну, родина встигла виїхати з Бучі до рідних у Золотоношу.
Там долучилися до молодіжного волонтерського центру і проводили заняття для дітей ВПО.
Чисто моделювання спочатку. Тому що моделювання — це знову ж таки затратна дуже річ, і знову ж таки, не маючи моделей, тобто такий коробок з збірними моделями, ти моделювання не почнеш. Пишу в групу, там, ну, спільноту моделістів, кажу: "Хлопці, кажу, тут таке діло, кажу, в кого що є, типу, підтримуйте ініціативу". І нам за 3 дні матеріальну базу на цілий гурток прислали, наверное, людей 20, просто такі ящики з коробками, з інструментами, з фарбами.
Додому подружжя повернулося через 3 місяці, одразу після звільнення Київщини. З часом відновили роботу гуртка і ініціювали створення проєкту для військових та ветеранів.
Сюжет, я не пам'ятаю, чи на якомусь каналі, де в якомусь реабілітаційному центрі хлопчина, він військовий, розказував про те, як він за ніч зв'язав таку ковдру спицями, тобто зв'язав спицями ковдру і всю ніч не спав. Якби ми такі, це ж можна замінити, наприклад, моделюванням.
Проєкт підтримали українське та зарубіжне ком'юніті моделістів. Хтось допомагає коштами, хтось матеріалами та моделями. Один раз на тиждень Дмитро і Тоня їздять до хлопців в лікарню. Ще тричі воїни долучаються до заняття в гуртку з дітьми.
Тут ми переходимо до іншої, якби, і нашої ініціативи. Це поєднати, знову ж таки, реабілітація не тільки просто шляхом моделювання, а шляхом і якби повернення до мирного життя і, ну, тобто, до спілкування в суспільстві з тими, в кого щирі очі, щирі посмішки, і хто ніколи нічого поганого тобі не побажає.
Військовослужбовець Євген Ковальчук до повномасштабного вторгнення був бізнесменом та багато часу присвячував спорту. Чоловік боронив столицю, потім став командиром відділення і захищав країну на Херсонському і Запорізькому напрямках.
З Роботіна я вже потрапив, можна сказати, в лікарню. Це психічна травма, да, тобто пов'язана там, ну, це роками може накопичуватися, да, і потім просто там, от, коли ти без сна, без там цього, там, без їжі, ну, часто такі моменти були, просто ти, ну, психічно, як можна сказати, трохи зламалась голова.
В лікарні Євген дізнався про гурток з моделізму і одразу до нього долучився. Він ще в дитинстві захоплювався творчим конструюванням. Каже, що в процесі втілення ідей відпочиває від негативних думок. Сьогодні приїхав на заняття, щоб створити діораму.
Я роблю на даний момент подарунок своєму побратиму. Це ми разом, можна сказати, наше перше таке виїзд на звільнення Херсону. Я з нашої фотографії біля стелі роблю якраз Йому подарунок, з нами пітьма.
Захопився моделізмом і Володимир Котлов. Чоловік робить свої перші кроки в конструюванні, але вже на 100% впевнився, що творчість його лікує.
Було приємно, що коли я опинився в реабілітаційному центрі, що була така, ну, можливість, і це ж все надається, ну, ними. Якби. І лікування, ну, під час лікування, якби ти можеш не просто, ну, там десь в кроваті знаходитись, а ти можеш якби якісь альтернативні, ну, якось відволіктись і якось переключитись.
Завдяки волонтерській ініціативі Дмитра і Тоні військові не лише проходять реабілітацію, а й долучаються до професійної спільноти моделістів. Заодно беруть участь в українських та міжнародних виставках. Родина Клімченків також втілює власні проєкти, які стають експонатами музеїв або ж лотами для військових зборів.